Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Показую свою діляночку городу. Ця діляночка три на три. В прошлому році, в вересні, я черенкувала смородину, і ця смородина пустила корінчики, і я висаджила, висадила на цю діляночку города такі віточки маленькі смородини, які укорінились. Посадила, так сказати, під зиму. Це були дуже маленькі веточки. Посаджено тут три ряда смородини. От. Ну, так як хочеться на маленькому городі, хочеться посадити дуже багато рослинок. Я в грудні прийшла на цей участок, глянула, що такі ряди дуже маленькі, торчать палички смородини, а все земля є широко. І я в грудні просто насипала сім'ян в міжряддя моркви. От. І ця морква в, ну, в березні вона зійшла. Я трошки почекала, поки вона підросте. І в, між, в міжряддя між морквою я замульчувала листям. Листя я собирала восени. От. І більше я з цієї моркви нічого не робила. Тільки єдиничні треба бур'янці виривати, а так навіть бур'яну довго тут не росло, бо листя замульчовано. От. Е, тобто на ділянці три на три е, я посадила кукурузку по краю. От. Росте смородина і ще морква. Морква я зараз от накопала її. Оце така гарна морква виходить. От, моркву ми вже місяць як їмо, починали тоньшу їсти, проривали. От. Але ж показую, що на дуже маленьких ділянках можна виростити, робити совміщені посадки і вирощувати декілька культур рослин. Сьогодні будемо навіть качани рвати. От, зараз з цієї моркви паштет зроблю, печінку і додаю моркви багато з цибульки. От. Так що вирощуйте. Велике дякую вам за те, що ви мене дивитесь. До побачення.